Хто такий кухар? Кухар – це людина, яка годує тебе навіть тоді, коли тобі здається, що їсти нічого. Кухар знає три головні інгредієнти – тушонка, макарони і магія. Відправляй це відео тому самому кухарю. Його головна зброя – казан, його броня – фартух, його девіз – хто не встиг, той не їсть. Він може зварити борщ у шоломі, картоплю на двигуні Б Т Р і чай на тому, що ще вчора було шматком дерева. Кухар не ображається на жарти про його страви, він просто не дає добавки. Якщо кухар вийшов на перекур, то це шанс непомітно вкрасти ще один шматок м'яса. Якщо він повернувся і подивився на тебе, шанс втрачено. Після його фірмового горохового супу канонада пострілів тривала ще два дні. Навіть ворог боявся підходити до позицій. Якщо кухар каже: «Сьогодні експериментальна страва», то всі починають згадувати, де вони ховали сухпай. Якщо кухар бере ополоник у дві руки, значить, або борщ густий, або зараз буде бійка за останню котлету. Є два типи людей: ті, хто приходять їсти, і ті, хто спочатку питають: «А що сьогодні?» І потім все одно їдять. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.